Доброго вечора! З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими, і ми хочемо допомогти вам у пошуку. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на нашому сайті, його адресу ви зараз бачите на нашому екрані, допомога уа крапка інфо, або пишіть нам на нашу електронну пошту шукаю собачка укрнет. Сюди також надсилайте і свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте. Ми дуже чекаємо. Почну з драматичної і вкрай тривожної історії, яка сталася в селищі Високопілля на Херсонщині. Подивіться на фото. Це п'ятдесятидев'ятирічний Микола Савченко. третього квітня окупанти викрали його з дому разом із сусідом. Просто вкинули в багажник автомашини і вивезли в невідомому напрямку. Всі рідні Миколи Івановича вірять, що він живий і здоровий, і з нетерпінням чекають його повернення додому.
Ольга Савченко, мешканка Високопілля, й досі з жахом згадує викрадення її колишнього чоловіка Миколи російськими окупантами.
Прийшли, ногами відкрили калітку, зайшли у хату, витягнули. Що положили до асфальту, руки заломили. Ні за що, ні про що. Витягнули з двору. Погрузили в багажник, і не тільки його, а чотирьох чоловік.
Ольга намагалася шукати Миколу самостійно, але все було марно.
Зверталася до них, просила, щоб хоч що то хотіла узнати. Ну, те, що сказали, або окопи риють, або десь на складах, і все.
Відтоді жінка нічого не знає про долю чоловіка, а сама вона прожила в окупації вже понад чотири місяці.
І грабували, і грабують, і розбивали хати, і, і вікна, і двері. Навіть діток у шести років і менші всякі роздівали до гола, ставили на коліна нацистські значки. Ви бандера, ви нацисти, ви такі, ви сякі, що вони шукали на цих дітях, не знаю.
Жінка каже, що навіть уявити важко, в якому страху за своє життя і за своїх рідних живуть мешканці Херсонщини.
Сім'ю Ланєвичів розстріляли, прийшли у двір, ні за що, ні про що. Жінка вийшла ззаді, чоловік розстріляли, контрольний вистріл був у голову. Другого чоловіка зайшли у двір, теж розстріляли, ні за що, просто так. Прийшли до нього у двір, що вони там хотіли, не знаю, ну, розстріляли і все. І так дуже багато.
На щастя, Ользі разом із мамою та свекрухою вдалося вирватися з окупації. Зараз вона на Київщині поруч зі своїми доньками.
Сусіда в машину серед ночі, попали на яму без фар, без, без світу, без ніде нічого. Отак вирвалося то, що вони свої блокпости познімали, бо наші її трошечки погнали, вони трохи поховалися.
Від третього квітня рідні Миколи Савченка відчайдушно намагаються знайти про нього хоч якусь інформацію і просять звернути увагу на особливі прикмети чоловіка.
На лівій руці в нього з титульної сторони до локтя символ у вигляді змійки. Щось є на плечі, я точно не пам'ятаю, що на іншій руці у нього також з внутрішньої сторони є татуювання дівчини, ну, тобто таке обличчя дівчини з косами. І на великому пальці в нього є татуювання імені Коля.
Родина Миколи Савченка щиро вірить, що одного дня їм все ж таки вдасться повернути чоловіка додому живим і здоровим.
Можливо, когось відпустили з полону, ви були разом з ним в одній камері, можливо, це було СІЗО, можливо, це був підвал, що завгодно. Будь ласка, дайте інформацію, щоб ми знали, що він живий, бо ми його дуже чекаємо додому.
У Миколи Савченка велика родина – мама, сестри, колишня дружина, доньки та онуки. І всі вони дуже сподіваються на нашу з вами допомогу. А тому, шановні глядачі, якщо вам бодай щось відомо про нього, напишіть нам одразу. Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Ми чекаємо. Ця жахлива війна розкидала українців по всьому світу. Та незважаючи ні на що, усі вони намагаються зібрати свої родини докупи. Тисячі наших загубилися просто зараз, під час війни, але дехто чекає своїх рідних уже давно. От, приміром, мешканка Маріуполя Ольга Зазуля. Їй з родиною вдалося вирватися з окупованого міста. Зараз вони всі в Німеччині, з ними все в порядку. Однак її серце болить не лише за Україну та власну домівку, а ще й за племінницю, яку ще у дві тисячі четвертому році всиновили люди з-за кордону. Дівчинці тоді було лише три рочки. І от відтоді минуло майже два десятки років, але про неї і досі немає жодної звістки. Давайте послухаємо цю унікальну історію.
Год рождения Ирочки двадцать седьмое апреля две тысячи первого года. Родители резко поменяли образ жизни, стали баловаться наркотиками. Оба наркоманы. Отпетые наркоманы. Остановить там было уже ничего нельзя. Ирочка была там. Потом семья из Италии ее удочерила. Ее увезли резко, без объявления, так сказать. Я ж надеялась, что скажут, хотя я подготовила, подготовила альбом для этого, фотографии, чтобы у нее память осталась о том, что здесь было. Никакой связи с тех пор, когда она уехала, обычно в детский дом пишут родители, новые, или какая-то связь. А Ирине не было связи за все эти годы, двадцать один год прошел, не было ни разу. Я просто хочу знать ее судьбу. Я не хочу беспокоить, я не хочу, я хочу знать, что у нее все хорошо, что она жива-здорова.
Ми розуміємо бажання тітки. Вона вже втомилася шукати племінницю і, можливо, ми з вами її остання надія. А тому давайте спробуємо допомогти. Отже, якщо ви можете порадувати Ольгу Зозулю новинами про її племінницю, напишіть нам на нашу електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Тут у мене є ще одна історія, пов'язана з Італією, але тепер вже шукають не там, а звідти. Італійські родичі з цієї сонячної країни ніяк не можуть знайти у нас в Україні Вінченцо Мілано та його дружину Тетяну Попову. Відомо, що ця пара останнім часом жила в Кременчуку, а звернення до нас у редакцію надіслала сестра Вінченцо Ермелінда Мілано. Надіслала через свою українську подругу Надію Кошель. Ермелінда живе в Неаполі і вже два роки як загубила зв'язок із братом. Вона намагалася розшукати його самостійно, але їй це ніяк не вдавалося, і от тепер вона дуже сподівається на нашу з вами допомогу. На жаль, під час переїзду сестра загубила всі фотознімки брата, але у неї збереглося одне фото його дружини Тетяни Попової. Ермелінда каже, що в Кременчуку навряд чи багато італійців, тож Вінченцо мало б знати чимало людей. А коли в Україну прийшла війна, сестра ще більше стала непокоїтися за брата. Вона не знає, де він, що з ним. Може, він залишився в Кременчуку, може, він виїхав з дружиною кудись за кордон. А тому Ермелінда дуже просить відгукнутися кожного, хто знає бодай щось про Вінченцо Мілано та Тетяну Попову. Шановні глядачі, якщо ви можете допомогти нам із цим пошуком, напишіть нам на електронну пошту «Шукає собачка Укрнет». Ми продовжуємо пошукову програму каналу ен те ен, і наступна доволі тривожна історія у нас із Харківщини. Там родичі розшукують чоловіка, який зник дорогою з Ізюма. Йому сімдесят чотири роки, звати його Микола, і зараз з нами на зв'язку його син Андрій Бабаївський. Андрію, доброго вечора. Розкажіть, як і коли загубився ваш батько, що, власне, сталося?
Вечора розшукуємо Бабаївського Миколу Івановича. Проживав він в місті Ізюм тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження, двадцять восьмого квітня він поїхав з міста Ізюм у село Кунія.
А яка причина? Чому він туди поїхав?
Він поїхав на пасіку до бджіл, їхав зустрів знайомого. Вони їхали на велосипедах по трасі Харків-Довжанський, доїхали до, до району станції Закамельська, там роз'їхались. Батько звернув на село Кунія, але по інформації сусідів туди він не доїхав.
Як ви зрозуміли, що з батьком сталася якась біда?
Він казав, що він їде у село на три дні, тому ну, дуже не шукали. п'ятого травня він сам зателефонував своїй подрузі, тому що своїй жінці він не міг додзвонитися, бо в місті Ізюмі не було зв'язку. Сказав, що він живий, здоровий, він одітий, накормлений, але більше нічого казати не може.
Ви самі намагалися йому подзвонити якось, зв'язатися? Чи він дзвонив з якогось іншого телефона?
Телефонував він з російського номеру, який в Вайбері був підписаний Абдулов. Наступного, наступного дня цей номер з Вайберу було видано, видалено.
Угу. Андрій, дякую вам за інформацію. Ну що ж, ми будемо шукати вашого батька. Ось така історія. Де подівся Микола Іванович Бабаївський, і досі нікому не відомо. А тому, якщо хтось із вас знає, де він і що з ним, напишіть нам на нашу електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Я ще хочу додати, Микола Іванович е, поїхав до своїх бджіл на старенькому червоному велосипеді «Україна». Пишіть нам, ми дуже чекаємо. І знову ми шукаємо по фотографії. Погляньте, це Марія Антонівна Ломакіна, тисяча дев'ятсот тридцятого року народження. Її сфотографували волонтери, коли вивозили бабусю з Сєвєродонецька до Лисичанська. Це було двадцять третього травня. Марію Антонівну шукає вся її велика рідня, особливо внучка Ірина Адамова. Їй стало відомо, що із Сєвєродонецька бабусю направили до Слов'янська. Родичі знайшли волонтерів, які перевозили Марію Антонівну, але вони не знають, куди її відправили далі. Казали, що, можливо, її вивезли у Дніпро, а згодом була інформація, що вона нібито десь аж у Закарпатті, у будинку престарілих. Але точної інформації поки що немає. Рідні постійно дивляться в інтернеті е, ролики з евакуацією, з надією побачити рідне обличчя. Тут такий нюанс. Мобільного телефону з Марією Антонівною не було. Зате в її паспорті на папірці були написані номери телефонів усіх її родичів. Ходили чутки, наче бабуся потрапила під обстріл, але вони не підтвердилися. А тому, коли вам буде щось відомо про її місце перебування, напишіть нам на нашу електронну пошту. Шукаю собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо, і родичі чекають.
Так, війна принесла нам труднощі і біди, які ми бачимо кожного дня. Але в нашому житті іноді є місце і радості. Наприклад, радості від зустрічі з рідними. Нещодавно мережі, соціальні мережі облетіло відео, де родина зустріла свого батька-захисника. Дехто навіть сумнівався, що це реальна історія, що, мовляв, вони так були гарно вбрані і так все професійно було знято. Тож наші журналісти розшукали цю родину і розпитали докладніше про цю зустріч. Давайте подивимось.
Христина в яскравій вишитій сорочці з родиною збиралась йти до церкви. В них храмове свято. Спинилась на порозі.
Слухай, то, то не треба ніц сказати.
Володимир Шайваровський – прикордонник, він захищає країну від загарбників. Додому приїхав вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Як оце сюрприз!
Не голосі. Не голосі.
Дівчата не випускають з рук телефону, бо на іншому кінці сестра Мар'яна. Вона все слухала наживо, а приїхати змогла пізніше.
Вона приїхала за один день, і вона була тут. Вона лишила роботу, її відпустили на тиждень, і вона була теж з татом.
До речі, Мар'яна єдина з родини все знала. Вона підговорила хлопця сестри Христини зняти все. А ще в змові був кум. Він і затримав усіх дома.
Подзвонив кум, що має привезти зараз якусь допомогу там ще сільської ради. Я йому говорю, кажу, ну чому це в неділю, як <laughs> можна пізніше забрати допомогу.
Машина спинилась не на дорозі, як зазвичай, а заїхала у двір. Батька одразу впізнали, видала форма і квіти.
Хоча він приїхав тільки на сім днів, але це були найкращі дні.
І зустрічають мене, ми вас бачили, у вас гості були, там то, ми вас вітаємо, нас всі.
Тоді зібралася уся родина. Коли Володимиру прийшов час повертатись до війська, діти вирішили довше побути з батьком і поїхали проводжати його аж до Києва. Там в нього була пересадка. Христина вірить і бажає, щоб кожен, хто очікує на свого захисника, мав таку ж щасливу зустріч.
Можу тільки приєднатися до таких теплих побажань. Дійсно, нехай усі родини зберуться разом якомога скоріше. Ну, а ми допомагаємо чим можемо. Ми шукаємо людей. Ми шукаємо, бо просто не можемо інакше. Наш сайт допомога уа крапка інфо, наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Шукаю тебе в ефірі щовівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.